Говоримо із політологинею, міжнародницею, екс-радницею голови Верховної Ради України у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках Вірою Константиновою. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
От хочеться розпочати із цього обговорення цього феномену, оскільки ще вчора світові видання практично пророкували крісло канцлера Фрідріху Мерцу, і ні в кого не було сумнівів, що саме він обійме сьогодні цю посаду, але от такий сюрприз. А як ви його для себе пояснюєте?
Я наразі якраз перебуваю в Берліні, тому, можливо, деякий шум – це ще один форум на полях. І я вам скажу так, це, в принципі, викликало здивування, тому що вчора відбулася церемонія якби проводів попереднього канцлера, пана Олафа Шольца, і нічого не предвіщало, як то кажуть, такого розвитку подій. Водночас, стосовно того, як будуть розвиватися події надалі. Скоріш за все, найближчими днями відбудеться другий тур голосування в Бундестазі. Якщо за дивних умов або різних умов не відбудеться обрання канцлера, то як мінімум чотирнадцять днів там є для того, щоб партії вияснили, з'ясували, як діяти далі. Наразі тривають консультації, і про це публічно вже сказали представники обох коаліційних партій. Угода була підписана, нагадаю, вона була підписана вчора. Тому е, деякі міністри вже безпосередньо нам відомі, зокрема, зберігає свою посаду міністр оборони пан Пісторіус. От, але при цьому от сталося те, що сталося.
На вашу думку, чи все-таки є в нього шанси обрати це, посісти місце канцлера, чи зможе він знайти цих необхідних додаткових шість голосів? А оскільки, я так розумію, не вистачило саме сьогодні голосів тих, хто не голосував за нього, тобто не голосував взагалі.
Дійсно, не вистачило лише шість голосів, він набрав триста десять голосів, треба триста шістнадцять. І при цьому є така теж інформація, що третій тур, от якщо протягом там другого туру не буде зафіксовано результат виборів, можуть обрати просто більшістю, і це буде означати, що от деякі навіть німецькі експерти пишуть про те, що є загроза крихкості коаліції, коаліції нещодавно створеної. Але знову, я не розділяю цих думок з однієї простої причини. Відчувається деякий шифт, зміни в тому, що відбувається в усвідомленні тих же загроз, які є для німецького суспільства. І оце усвідомлення воно єднає як християнських демократів, так консервативну партію, так і лівоцентристську соціал-демократичну. Тому однозначно, скоріш за все, буде прийнято рішення і пан Мерц обійме посаду канцлера. Те, що це буде виклик для його каденції, це однозначно, тому що і війна, четвертий рік війни Росії проти України, і ті тенденції, які ми спостерігаємо на глобальному, на глобальній мапі, і ті процеси, які відбуваються в економіці Німеччини, вони є тим предметом для суспільно-політичних дискусій в країні і є безпосередньо тим викликом, з яким доведеться мати справу новому уряду під головуванням Мерца.
Пані Віро,
Водночас, знову, з точки зору, мабуть, нашої української ментальності, українського сприйняття, я переконана, що цей уряд буде стояти на засадах підтримки України.
Пані Віро, скажіть, будь ласка, якраз коаліційна угода, про яку ви згадували, вона була підписана вчора, ми транслювали, до речі, це в прямому ефірі на Суспільному, а триста двадцять вісім голосів, тобто загалом там можна набрати, якщо сумувати всіх, хто ввійшов в коаліцію, сьогодні тільки триста десять було віддано, тобто вісімнадцять людей з коаліції не голосувало або голосувало проти, ми цього теж знати поки не можемо. Чи свідчить це про те, що коаліція, як ви казали, дійсно може бути не такою згуртованою і там є якась внутрішня опозиція?
Я думаю, що тут не, не, декілька факторів. Я би не хотіла на цьому спекулювати, зрозумійте мене правильно, але є моменти, що про це навіть в медіа пишуть, що просто депутати не були присутніми, тобто можуть бути різні особисті моменти. А по-друге, з точки зору такого, знаєте, дисидентства, я переконана, що цілком імовірно це нормальний політичний процес, де продовжуються ще, ну, скажімо так, політичні кулуарні торги, тому що, як відомо, хоча і були номіновані конкретні міністри, ті, хто візьмуть портфелі, так, були деякі сюрпризи. І ці сюрпризи фактично мають деякий суспільний резонанс. Водночас, однозначно, з точки зору функціональності цієї коаліції, я переконана, що вона протримається доволі довго. І плюс, враховуючи єдність позицій, знову з точки зору безпеки. І це важливо, тому що ті позиції, які висловлювалися і представником християнських демократів, тобто безпосередньо паном Мерцом, згадайте історію з готовністю надати Україні ті ж Тауруси, ракети дальнього, дальньої дії, і готовність сприяти там деяким переговорам, які стосуються мир, миру в Україні. Водночас дійсно є деяка застереженість, тому що коаліція сама по собі, вона передбачає балансування інтересів.
Вся німецька політика, вона будується на балансуванні інтересів. Тому це треба враховувати, в тому числі і в контексті а, наших подальших кроків. Як відомо, до речі, президент Зеленський мав farewell, так, останній дзвоник з канцлером Шольцем на його посаді. І це хороший сигнал. Нагадаю, до речі, пан Мерц приїжджав в Україну, він був одним із тих топових німецьких політиків, які відвідали Україну в перший рік війни, і це теж був сигнал. Тому з точки зору якоїсь такої транзиту, я думаю, що якраз наша історія буде говорити про те, що наші відносини з Німеччиною будуть тільки поглиблюватися.
Пані Віро, от мені цікаво, на вашу думку, яка ймовірність того, що предметом торгів зараз є якраз питання передачі чи не передачі Україні Таурусів, оскільки, як ми знаємо, партія Шольца різко проти цього. Натомість Мерц попередньо вже обіцяв Україні про те, що він буде робити все для того, щоб передати саме Тауруси. На вашу думку, чи може бути це предметом торгів?
Я думаю, що це не є предметом, тому що є більш фундаментально глобальні питання, які стосуються внутрішньої політики, і це в першу чергу економіка. Однозначно, що для нас важливе питання безпеки, і однозначно, що нам важливо зберігати оцей фокус на Україні як контриб'юторі загальноєвропейської безпеки. І однозначно, що з точки зору військової могутності нам потрібна і можливості себе захистити, нам потрібна будь-яка допомога, в тому числі і ракети «Таурус». Але чи є це предметом, я переконана, що ні. Тому що, знову повторюся, я по дискусіям і по контексту бачу таку тенденцію, що є спільне розуміння. І знов Олаф Шольц під час своєї промови, завершуючи свою каденцію канцлера, він сказав, що ніхто не буде диктувати Україні умови, які їй невигідні. Тому це важливий теж сигнал і для нас, і для німецького суспільства, що ми стоїмо на засадах територіальної цілісності раз, світового порядку, заснованого на праві, на міжнародному праві, а не на праві сили. І однозначно, що в цьому контексті я, я вбачаю позитивний тренд. Однозначно є ризики. І знову, враховуючи ті дискусії, в яких я мала, в яких я мала честь брати участь, є ще деяка розгубленість на міжнародній арені стосовно того, як протидіяти тому, що називається російська загроза.
Пані Віро, дуже дякую за те, що знайшли час, доєдналися.
Дякую вам.
Ми обов'язково стежитимемо за тим, як відбуватимуться вибори канцлера Німеччини і чи вдасться все-таки Фрідріху Мерцу в другому турі набрати триста шістнадцять голосів, чи, наприклад, в третьому більшість голосів, як ви сказали. Це була Віра Константинова, політологиня-міжнародниця, ексрадниця голови Верховної Ради України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому році.